Фанатам Челсі сподобалось те, що зробив Мудрик. Фейл Луніна на тренуванні Реала, який зафіксували камери. Циганков приніс Жироні першу перемогу в сезоні. Та танк перед стадіоном Царівни Звезди з красномовною фігнею на ньому. Друзі, вітаю вас! Макс Коляда, ваша вподобайка. Як же я за вами, друзі, засумував. У мене була невелика відпустка, було євро, була олімпіада, була купа роботи і хотілося трішки перезарядити батарейки. Тож я знову в строю і знову говоримо про цікавий український футбол. Дяка спонсорам, партнер проекту Favbet. Давайте стартувати. Стартуємо з Кубку України, з жеребкування. 28 серпня в будинку футболу пройшло жеребкування 1/8 фіналу Кубку України. І ось нарешті гранди вриваються в зарубу. І думаю, що заруб буде чимало. Зокрема, у львівсько-винниківському дербі Карпати зіграють з Рухом. Винники проти Карпати, ніякої ЛЧ нам не треба. Нарешті сліпий жереб, львівське дербі, ну і матч з Кривбасом цікаво. Отже, пари 1/8 ми отримали, класно, але не так класно, як наступна новина. Її важко буде переплюнути. Я не дочекав дуже довго. Ждав, ждав, але все-таки є. Українська прем'єр-ліга повідомила, що об'єднала усі клуби УПЛ в рамках єдиного телепулу. До проекту долучилися «Динамо» та «Зоря». Відтепер абсолютно всі матчі УПЛ будуть транслюватися на УПЛ ТВ. Втім, вже є інформація, що домашні поєдинки київського «Динамо» будуть все одно транслюватись на 2+2 і їхньому YouTube каналі. Ну, 2+2 ще окей для дідів. А навіщо YouTube? Ну, єдине, що домашні матчі «Зорі» не будуть показувати десь там у них, не знаю. Але словом, найбільший і найважливіший крок для популяризації, покращення, апгрейду нашого футболу, найбазовіший, найбазовіший крок нарешті зроблено. Вподобайка, якщо теж задоволені і щасливі, що теж до цього дожили. До речі, про «Зорю», про яку говорили секунду тому. Плавно до іншого перейдемо. Здається, у луганському клубі відбудеться камбек, бо за інформацією Михайла Співаковського, Віктор Скрипник може повернутися у «Зорю». Кращого варіанту зараз Геллер не знайде. Та й образи на намагання перейти в СК вже, мабуть, забулись. Зоря і Скрипник зараз дуже необхідні одне одному. І кумедно буде, якщо Скрипник після повернення до «Зорі» знову заведеться, буде показувати свою тренерську якість, бо після «Зорі» якось то не дуже все так і було. Особливо в «Металісті». До речі, про нього. Півзахисник Денис Гармаш переведений в дубль «Металіста» 1925, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, крім Гармаша, тренується з другою командою клубу ще двоє досвідчених футболістів. Це двоє захисників Максим Жичиков та Ігор Курило. І хотілося б, знаєте, сказати, звична історія для Гармаша, але судячи з того, що не тільки він був переведений до другої команди, то це, схоже, Класична тренерська історія з мітлою, яка мете по-новому, вимоги нові, бажання від футболістів нові і, відповідно, кадрові зміни є і будуть. Куди краще зараз слідкувати за київським «Динамо», у яких цікавіша ситуація і більш якісна. Фіорентина стежить за півзахисником «Динамо» Миколою Шапаренком, повідомляє Ля Віола Італія. Італійський клуб хоче підсилити півзахист 25-річним українцем. І дам вам такий спойлер: «Динамо» до кінця сезону ключових футболістів не продасть. Хіба віддасть в оренду, але не ключових. Півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк відправиться в оренду, повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. Сказано, що найближчий сезон він проведе у данському Віборгу. Також, скоріш за все, в оренду відправиться й інший півзахисник Валентин Рубчинський. Мова йде про Карпати. Єдина проблема – висока зарплата гравця. Не відправити з команди Андрієвського та Шепеля. No! Віддати Рубчинського в оренду та залишити перших двох. О, так! Які питання по Андрієвському можуть бути? Цілком адекватна опція на 10-15 матчів на сезон з чітким усвідомленням своєї ролі запасного. Не все так однозначно, словом. Не те, що в наступній новині. Там все дуже однозначно. Щоправда, без якогось невідомого доброго безпілотника не розібратись. Перед входом на стадіон Црвени Звезди стоїть танк Т-54, на якому зображена символіка російських окупаційних військ. 28 серпня у Белграді, столиці Сербії, на стадіоні Райко Мітіча відбувся матч-відповідь раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів, у якому Црвена Звезда зіграла проти Буде-Глімт. Перед входом на арену стояв танк. І дуже прикро, що в підсумку Црвена Звезда пройшла Буде-Глімт, і буде цей танк, скоріш за все, майоріти в основному раунді Ліги чемпіонів перед адекватними людьми, перед адекватними командами. Ну і, власне, переходимо до Єврокубків. Як ви знаєте, вчора Кривбас вилетів з Ліги конференції. Не пройшли криворіжці Бетіс, справді досить складний суперник у кваліфаї їм попався. Про що це каже? Це каже тільки про те, що далі в Євроосені ми будемо вболівати за дві команди – Шахтар, Динамо. Почнемо з киян та їх вірогідних суперників у групі ЛЄ. Кошики ЛЄ разом з Динамо виглядають наступним чином. Ну і сподіваємось, що випадуть пару класних, цікавих суперників і десь в два рази більше солодких горішків, аби пункти набирались. Бо у Шахтаря, приміром, жереб, на мою думку, вкрай складний. Перелік суперників Шахтаря в оновленому форматі ЛЧ виглядає ось так. Однозначно, на мою думку, буде непросто, але буде дуже цікаво, бо суперники є дуже і дуже гарячі. До речі, що про це жеребкування думають представники Шахтаря? Трохи був шокований новим форматом ЛЧ, але вже розібрався. Арсенал Зінченка хотів ще Бенфіку з Трубіним, не грав із жодною з цих команд. З усіма буде цікаво. У будь-якому разі для нас це чудова можливість, аби заявити про себе як про сильну команду на весь світ. Якщо озиратися на минулий сезон, то в нас чудові спогади від минулорічної кампанії в ЛЧ. Тому ми з нетерпінням очікуємо на початок нового сезону, на можливість грати з найкращими командами світу, показувати свою силу і, звісно ж, представляти країну та демонструвати те, на що ми здатні, що ми робили минулого сезону. Власне, друзі, чекаємо на старт головного європейського клубного турніру і, аби ознайомитись з групами інших команд, друзі, Качайте мобільний застосунок від Трибуни. Там все зручно зібрано, можна слідкувати за матчами, за результатами, переходити, ознайомитись детальніше з клубами, читати про них блоги. Словом, лінк в закріпленому коменті. Качай мобільний застосунок Трибуни. Ну і полетіли до наших у Європі. Байер назвав стартовий склад на матч першого раунду Кубку Німеччини проти Карл Цейс. 17-річний українець, нападник Артем Степанов потрапив у заявку. Він залишився, щоправда, у запасі. Українець поки що не грав за першу команду Байера. У поточному сезоні він провів 5 матчів за Байер Ю-19, 5 голів і 1 асист. Реал назвав стартовий склад на матч третього туру чемпіонату Іспанії з Лас Пальмасом. Український голкіпер Андрій Лунін залишився у запасі. У воротах зіграв Тібо Куртуа вже ж. Ну і звісно, по традиції, якщо говоримо про Луніна, то говоримо і про трансферні чутки. Бо є отака от інформація від АС. А що ж там сам Андрій? Андрій поки тренується, грає з командою двохсторонки, ну і ось таке от теж трапляється. Нічого страшного, з кожним голкіпером буває. Ну, але все-таки епізод по соцмережам розлетівся знатно. Вінгер Челсі Михайло Мудрик допоміг своїй команді відкрити рахунок у матчі відповіді раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференції проти Сервета. Українець заробив пенальті, який на 14-й хвилині реалізував Крістофер Нкунку. Для Мудрика це третій матч у сезоні. Півзахисник поки що не відзначився результативними діями. Челсі ж у підсумку поступився, але пройшов далі, бо у попередній зустрічі здобув перемогу над суперником. І принаймні фанати грою Михайла задоволені. Молодець Мудрик виграє пенальті. Розумна гра від Мудрика, там, щоб виграти пенальті. Приємно бачити. Мудрик малює пенальті для тих, хто в ньому сумнівався. Мій малюк Мудрик, дякую за пенальті. Віктор Циганков став першим українським легіонером топ-ліги, який нарешті видав топовий перформанс у новому сезоні. Допоміг Жироні обіграти Осасуну 4-0 у чемпіонаті Іспанії. Спочатку український вінгер за рахунку 0-0 видав радіокеровану подачу на дальню штангу. Там її замкнув Брайан Хіль. У другому таймі Циганков забив вже сам. Класно одним дотиком відіграв суперника після рикошету у карному та прицільно пробив у дальній кут. Мічел, схоже, був вражений технікою виконання українця. А Віктор відсвяткував у фірмовому тепер для себе стилі з мечем із «Зоряних війн», що одразу розлетілося по медіа. У Циганкова ж тепер 7 результативних дій в останніх 6 матчах Ла Ліги. З Осасуною Віктор відіграв 81 хвилину, а статистичний портал SofaScore поставив йому оцінку 8,5. Це найкраща оцінка у команді. Більш детальна статистика дії українця, більш глибока перед вашими екранами. Ну і, власне, хто як не він? Наш джедай. Хоча, судячи по кольору меча, не джедай, а якийсь сітх. Віктор — справжня машина, яка запалює за Жирону, шкода, що без Довбика, але, думаю, Довбик і в Ромі ще запалить. Друзі, на сьогодні це всі новини. Я вам дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Знову говоримо про український і не тільки футбол. Радий був вас тут бачити. Побачимось!